У Рівному попрощалися з ректором Рівненського державного гуманітарного університету Русланом Постоловським. Його колеги та підопічні у цей день розповідають, яким він був за життя.
У свій час я працювала з Русланом Михайловичем під його керівництвом в Інституті слов'янознавства. Пропрацювала 20, майже 25 років. Завжди жив майбутнім, завжди надіявся на краще і завжди робив добро.
Хрещеник Руслана Постоловського пам'ятає його як талановиту і добру людину. Каже, це важка втрата не лише для родини, а й усіх освітян регіону.
Безперечно, для мене був рідною людиною, і це велика втрата для всього міста, для всієї громади. В роботі він був таким самим, як і в житті, тобто якісь інші якості не були в нього присутні, якісь негативні.
Колеги згадують, ректор був не тільки професіоналом своєї справи, а й людиною з гумором.
До місця сказати, оце було таким коньком Руслана Михайловича.
Ректор Руслан Постоловський був мудрим і чуйним керівником, розповідають ті, хто працював з ним. Він завжди підтримував своїх співробітників та їх сім'ї.
Я його знала практично на ти, не на ви. Це людина дуже чуйна. Вона для мене і для моєї сім'ї в свій час після смерті мого чоловіка зробила дуже багато.
Руслан Постоловський очолював РДГУ 24 роки. Більш ніж 30 років присвятив історичній науці. Поховають освітянина на кладовищі Нове, поруч із дружиною Людмилою. Ольга Мельничук, Владислав Стецюк, Андрій Дейнега. Новини Рівного.